Трохи телепортувались у часі. Для вас минуло буквально декілька секунд, для нас це декілька місяців, і ремонт зайшов вже досить далеко. Ми запакували всю частину меблів, котру зберігаємо, розібрали підлогу, зняли все освітлення, всю електрику. В новій квартирі частині ми дійшли до етапу готовності малярки майже по всій квартирі, зокрема загальний коридор, тому що його потрібно робити загальним простором цієї квартири. Плитку ми також ще не починали, але більша частина вже будівельних робіт вже була зроблена. І на даному етапі для продовження всіх робіт є потреба в об'єднанні цих квартир. І зараз ми цим займемось. Але спочатку подивимось, до якого етапу ми дійшли до об'єднання квартир. За цією обшивкою у нас спрятана кухня. Ми її не стали розбирати, тому що меблі з ДСП цього не люблять, ось, м'яко кажучи. Тому ми вирішили, що ми повністю запаковуємо її плівками, замуровуємо щитом із ОСБ, щоб якщо щось буде летіти, щоб воно туди не прилетіло. Ось. Підлога у нас під цими меблями, звичайно, зберігається. Ми вже знайшли на залишках серед наших українських складів таку підлогу. Ми докупили на нову частину квартири і майже на всю цю частину, тому що при розбиранні цієї підлоги, по-перше, дуже багато відрізків, ми прибираємо стіни, нам потрібно це все об'єднувати, дуже багато відбросу, плюс дуже багато поламаних замків у кварцвінілу. Тож також кварцвініл, він не предназначений для того, щоб ви його розбирали, збирали як пазл. Це наша спальня, це наш епіцентр по демонтажу. Це пересічення, де буде об'єднуватись дві квартири, стара з новою. В минулому це спальна кімната, в майбутньому це вітальня. Там є в нас кухня, котру тільки що бачили. Ця стіночка буде демонтуватись повністю, за виключенням там є несуча колона. В цій стіні є двері вбудованого монтажу, для котрих ми передбачали місце в новій частині квартири, тобто у нас вони не пропадають. Ми будемо намагатися делікатно їх демонтувати. Дверне полотно ми вже відвезли на склад, демонтуємо і монтуємо одразу в новій частині квартири у санвузол. В цій стіні у нас дуже багато комунікацій, вже електрик їх всіх від'єднав від загальної мережі, тобто воно все обесточено, це дуже важливо.
Тут у нас був гардероб, скляну перегородку ми вже також зняли, демонтували, відвезли на склад. Це все замурували. Там у нас всередині є зібраний гардероб, котрий ми не демонтуємо. Тут у нас сама частина стіни, котру ми будемо демонтувати. Майже від ОСБ і до внутрішнього кута. Тобто це в нас буде такий прохід із старої квартири в нову. Тут у нас є стіна, на ній дуже багато електрики, вся вона буде вже лишня. Ця стіна була ізголов'ям ліжка, тут були у нас ДСП-панелі, котрі ми демонтували та також будемо частково намагатись використовувати в новій частині квартири. Цю електрику потрібно буде переробити, тому що тут у нас TV-зона. Зрозуміло, що прикроватні тумбочки тут не будуть стояти. Ось. Також у нас є по малярці тут декор дуже товстий, декілька міліметрів, виступ плюс чорна фарба. Тому нам буде легше демонтувати лист гіпсокартону, перешити заново та зашпаклювати поверх вже повністю по новій. Стеля. По-перше, вона під'єднана до цієї стіни, котру ми демонтуємо. Цей розрив нішу ми залишаємо, тому що це якраз є розрив старої квартири і нової, плюс тут у нас залишається розсувна система, тому ця ніша тут буде логічно дивитись. Єдине, що в нас тут є розрив, ми його також прибираємо, ми цю нішу завернемо в ту сторону, у нас вона буде йти. Стелю прийдеться майже повністю демонтувати, тому що різні рівні, плюс поєднання з цією стіною, нам потрібно його виправляти. Зараз ми знаходимося із зворотньої частини цієї ж самої стіни. Це вона, цегла, тобто ви тут бачите максимальний діапазон, котрий ми будемо демонтувати. В цій частині квартири у нас всі кімнати помалярені. В загальному коридорі у нас поштукатурені стіни, стоять вже дверні блоки, вже стоять скриті плінтуса. Єдине, що бачите, ми тут будемо об'єднувати ці приміщення, тому ми тут не монтували цей плінтус. У нас тут ще не залита підлога, тому що вона буде підливатись загально під весь рівень всієї квартири. Там у нас є кладова і другий вхід в квартиру. Там також ми ще нічого не робили. Тобто ту частину квартири ми повністю підготували під фарбу.
Тут ми набрали каркаси, тут у нас вже все поштукатурно прогрунтовано. У нас зроблена вся електрика, тобто ми плюс-мінус оцінили довжину кабелю, котру нам потрібно прикинути в ту спальну кімнату, тому що тут ми додаємо ще й розумний будинок до цієї квартири, також тут є свої моменти. Ось, тому у нас є вже рештки кабелів, котрі ми будемо розматувати на нашу нову вітальну стару спальню. Якось так.
То виходи. Ото прильот один, другий, третій. Ото, диви, ще одна пішла, бачиш? Диви, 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 ото. Бачиш?
Попадання, бачиш? Прильот.
Ага. Ну. О, блядь, приход.
Прильот. Ой, блядь.
Бачиш, де? Рядом ото, блядь, стоїть.